Мої дорогенькі, мої дорогенькі, я знаходжуся в Ocean Plaza. Це дуже великий торговельний комплекс, дуже. Тут є багато магазинів, брендових магазинів, дуже багато. Дуже багато кафешок. Мінус 0 поверх є великий гіпермаркет Ашан, але є ось такі маленькі бутики, де продається косметика. Бачите? Але не тільки продається, а вам можуть тут зробити, якщо вам швиденько треба на якесь побачення, і ви забігли сюди щось прикупити, але хочете, щоб у вас вигляд був дуже-дуже гарний. Бачите, все робиться ось. Маленькі такі точкові бутики, то вам зроблять отакий макіяж, і ви будете дуже гарно-гарно виглядати. А я йду, знаєте куди? Іду зняти вам рибки. Дуже гарний великий торговий комплекс. Єдине, щоб не було повітряної тривоги. Тому що коли повітряна тривога, то всі виходять, звичайно, швиденько. І ось тут є такий акваріум. Бачите? Ви це бачите? Ну, єдине, що <laughs> відображаються магазини в акваріумі, так? Зараз я, звичайно. Доня мене зустріла, ми поїли морозива. Так, ну як же ж все-таки, бачите, все-таки рибки погано знімаються, тому що відображаються, що відображаються? Магазинчики, бутіки. Брендові і не брендові, але ж вам цікаві були б рибки, так? А ну, і я навіть, а ну, бачите, як вони плавають, які вони гарні. Я вже буду знімати так, щоб унизу не так магазини. Дивіться, які вони гарні, скільки їх тут. Бачите, яка краса? А, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, ой, ой. Ой, яка краса. Яка краса. Тут їх дуже багато, але, бачите, відображаються магазини і погано видно рибок. Самих рибок погано видно. Тільки отут внизу. Але, правда, які цікаві. А вон яка внизу лежить. Бачите, яка внизу лежить така. Боже мій, мама дорога, яка велика риба. Унизу, он, бачите, внизу там. Десь заховалася он за каміння. А ось, а ось, а ось.
О, які цікаві. Ну, єдине, я ж кажу, що магазини. О, дивіться. А, яка краса. Яка краса. Мої дорогенькі, приходять подивитися акваріум оцей. Люди відпочивають. Ми зараз теж хочемо ще випити кави. Морозиво ми поїли. Я з квітами гуляю, тому що прикупила ж квіти. Побувавши на Ліській, я прикупила квіти. Але ми з Донею домовилися, що будемо зустрічатися в Ocean Plaza біля Макдональдсу. І я обіцяла, що я нічого купувати не буду. Я про квіти. І коли вона мене побачила, ой, дивіться, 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 дивіться. А, о, яка краса. І коли вона мене побачила, що я йду з пакетом, а у пакеті коробка, а в коробці квіти. Це ж я їхала метро з Лісової, потім на Хрещатику переходила, сідала на іншу електричку, доїжджала до Либідської і в метро з цим пакетом. О, яка краса, дивіться, які вони гарні, правда? Ну, єдине, що погано показує, тому що магазини відсвічують. То вона каже, ти ж мені обіцяла, ти ж мені обіцяла, що ми вже будемо тільки гуляти. Ну, 3 години дня. Я кажу, ну ти розумієш, не могла відмовитися. Така ціна на ті гейхери і така гарна якість, що я не могла відмовитись. Ну, тепер я буду гуляти з пакетом. Розумієте? Ну, а чого? А, рибки. Рибки. Ну, я ж кажу, єдине, що відсвічують магазини, і їх погано видно. І їх погано видно. Але, ой, погано видно, тому що уверху там дуже багато рибок. Але так як... Ой, зараз це... А це жива? Жива! Дивіться, це жива риба. А, чи це вона не жива?
Рибочка, привіт,
Жива, правда?
Лисиця сховала.
Ой. А ну-ну-ну-ну.
Яка здорова, дивіться, а може вона? Боже мій. А яка ось ця гарна. Яка ось ця гарна, правда? А там воно внизу маленька. Ось дивіться. Ой, яка краса. А ось ця. Ну, я ж кажу, внизу вони там плавають, а магазини все-таки відсвічують. Ну, що це? А ні-ні-ні, вона жива. Вона хвостиком. Вона хвостиком туди-сюди. Вона хвостиком туди-сюди. Ось. Ось, пливе, пливе вона, пливе. Пливе. Бачили, яка краса? Яка здорова у нас рибка. Так, зараз перейдемо вже на цю сторону. Бачили, яка здорова? Ай, яка краса. А вон яка здорова лежить. Ви бачите чи ні? О, матір Божа, дивіться, яка здорова риба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, вон, бачите? Отам лежить внизу здорова риба. Яка здорова. Ну, зараз я піду з цієї сторони, можливо. Ой, мама дорогая. Ви бачили, що робиться? Зараз, зараз. Тому що... О! Ну, знімають же ж люди, розумієте? Ага, тут її погано видно. Дивіться, ось яка краса. А он, бачите, як казав мій сусід, що твориться, що твориться. Ну, вверху риби дуже... А, так. Риби дуже просто уверху дуже погано відсвічують магазин. Вверху дуже погано відсвічують магазин. Але бачите, яка краса. Яка краса, правда? Яка краса. А. О, о, о. Ну, магазини відсвічують і все. Ой. Красотень, правда? Отак, мої дорогенькі. Дуже гарно, дуже багато людей знімає, відпочивають. Ну, я не можу сказати, що так уже дуже багато людей, тому що, звичайно, є другий поверх іще. Тому що, звичайно, розумієте, багато людей виїхало, звичайно, багато людей працює. Зараз я вам покажу, які такі цікаві речі є для ванної кімнати. Це все для ванної кімнати, для догляду за собою. Бачите, які різні цікаві шампуні, мило, ось креми для душа, для ванни. А це, мої дорогенькі, отакі Штучки. Бачите, як називаються сутінки? Але це, як розказала мені продавчиня, воно оце так кидається в водичку, і в водиці воно як зривається. І такий колір. Я вам скажу, запахи тут неймовірні. Я ніколи собі такого не купувала. Лимонне тістечко 160, ні, 400, 465 гривень. Бачите? Оце кидаєте в водичку, воно з таким феєрверком зривається, і у вас насолода від прийняття ванної. Ви лежите в водиці, вам приємно, у вас гарний смак, колір води, запах. Бачите? Я не буду казати, що я цим користувалася. Я ні разу цим ще не користувалася. Але треба спробувати. Наступний раз приїду, хочу приїхати. Ну, мені треба тут по справам, так? Тому що, скажу вам, може, гроші я всі залишилась тільки на каву і на тістечко. Але мені дуже оце цікаво. Тому приїду в наступний раз через тиждень і обов'язково зайду куплю. Ну дуже мені цікаво. Ну треба ж спробувати, боже мій, війна на вулиці, стільки вже нам тут залишилось, а я цього ще не пробувала. Ну, правда? Боже, я вам скажу, я ходжу до друзів у баню. Так? Я у баню беру чай трав'яний, тільки трав'яний, а взимку я роблю собі, у мене є ванна, до речі, душ і ванна, а ванну я не викидала, як... Ой, лаванда, лаванда, так, лавандові. Ой, лавандові, бачите, які брикетики є, це, мабуть, мило. І свічка, це свічка, да? Ви представляєте, ви запарюєте собі лаванду або купуєте оці таблетки, так? Кидаєте в водичку, запалюєте свічку і лягаєте в такий трав'яний, ну да, це ж, мабуть, ці таблетки треба кидати в воду, так?
Це для аромалампи. Для аромалампи.
А навіть таблетки для аромалампи, мама дорогая, розумієте? І ви лягаєте і одержуєте собі задоволення. Я таке роблю, просто я сушу сама трави. І взимку я люблю. Я запарюю собі трави, потім наливаю, запарюю, тоді наливаю водичку і виливаю туди запарені трави. І лягаю, і десь час я собі релаксую. Але я беру каву, що не потрібно робити ввечері. Включаю музику Ой, і беру якусь цукерку або шоколадку, і отак час я лежу собі в цих травах. Взимку обов'язково, я це дуже-дуже обожнюю. Ну, потім, якщо у вас є можливість, може прийти масажист, тільки масажист. Це не смішно, це не гумор, а масажист і зробити вам масаж, якщо у вас є якісь проблеми там з спиною. Я вам скажу, що я обов'язково куплю таку штучку в наступний раз. Як буду купувати, вам зніму. Як буду їм користуватися, теж зніму, тому що мені дуже цікаво, просто дуже. Правда, правда? Ну що ж, скільки тут вже лишилось? 60 плюс, то й не спробую. А ось, бачите, різні шампуні, різні, це все крем, мабуть, після ванни теж є, так?
Там догляд за волоссям.
Ага, бачите? І все це в Ocean Plaza. Бачите, ось ви тут можете все прикупити. Прикупити смачненьке, прикупити те, що вам потрібно для свого догляду за собою. Так? Для релаксу, який нам дуже-дуже потрібний. Відпочити, подивитися рибок, погуляти, прикупити щось у кафе. Бачите? Зараз я вам зніму, там ще піду. Мені дуже подобається плаза. Внизу -1, внизу, так? Є великий гіпермаркет Ашан. Ви можете там скупитися все, що вам потрібно. Ну, все тут є, і кафе, і що тільки немає. І одяг, і взуття. Дуже багато брендових магазинів, просто дуже. Тому, якщо є можливість, треба собі, я вам скажу, дозволяти іноді відпочивати. Я стараюся, ну, знаєте, коли немає справ, тому що коли є такі справи, які невідкладні, а так взагалі, то я стараюся щотижня або 2 дні в тиждень, я стараюся все-таки відпочивати, як говориться, себе вигулювати, тому що завжди ця праця, завжди робота, завжди, завжди. А Київ дуже гарне місто. Бачите, ось такий бутік, що тут продається. Що тут продається? Тут теж продаються якісь арома масла. Все для догляду. Бачите? То я вам скажу, що я себе стараюся все-таки вигулювати. Ось на другий поверх. Так, зараз підемо вип'ємо кави.
Тому хто тут не бував, метро Либідська, беріть гроші, побільше бажано, ну, можна просто на каву. Гроші можна взяти просто на каву. Ось бачите, є подаруночки, є що подарунки задекорувати, є все для всього. Цей комплекс дуже великий, так? Туди йде уже вниз он, Ашан. Зверху до війни тут було дуже цікаво. Тут було дуже-дуже цікаво, тому що тут проходили різні концерти навіть, так? Але зараз, звичайно, війна. Тому, але теж дуже цікаво, до речі, теж дуже цікаво. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є така можливість, заходьте, гуляйте, купуйте, насолоджуйтесь. Робіть собі настрій, тому що Київ дуже гарне місто, і навіть я поруч з Києвом ще не, як говориться, не вигуляла весь Київ. А треба жити. Ось бачите, другий поверх, так? Перший поверх. Ми зараз знаходимося на першому поверсі. Потім -1, ашани, аптеки, зоомагазин, ну, що тільки немає. А ось на другий поверх. Так? Тому, якщо я ж кажу, є можливість, навіть так просто, ну, киянам їм, звичайно, вони можуть гуляти. Бачите, це що? Імператор якийсь такий. Розпродаж, будь ласка. Будь ласка, показати вам взуття. Дуже гарне взуття, дуже гарна якість. Я тут купувала своїй доні босоніжки. І вона їх, до речі, дуже гарно носить. Дивіться, що такі непогані якісь і кросовочки. Мені, до речі, треба і доні моїй теж. Дуже гарна якість. Бачите, як вам Європа, ось, будь ласка, не треба їхати до Європи, ви все можете тут купити. Якісне взуття, кросівки. О, яка краса. Ну, треба подивитися. Зараз я виключу камеру, тому що, звичайно, і подивлюся, тому що мене теж все цікавить. Так що, мої дорогенькі, приїжджайте до Києва, це наша столиця України, тому що вона живе і жити буде. А зараз ми хочемо піти до кафе з Донею. Вона мене чекає, тому що каву я сьогодні ще не пила. Бачите, ось такий бутік. Будь ласка, будь ласка. Як називається? Зараз ми побачимо. А ну, Ось одяг. Будь ласка, заходьте, купуйте, двері відкриті. Все, що вам хочеться, ви можете тут придбати. Так, ну що, ми зараз підемо знову до рибок. З рибки починали з рибками, з рибками і закінчимо. Ось. Я ж кажу, тут багато брендових магазинів. Я вам скажу, що моя доня тут купувала. Ось теж мені цікаво, бачите, ось такий бренд. Моя доня купувала тут і одяг, і взуття, я ж кажу. Ну, звичайно, іноді ціни не такі, як на базарах. Але ж іноді і якість краща, чим на базарах. Якість буває різна, буває краще, буває не дуже. Але іноді можна купити гарну річ і не так дорого. Ну, речей нам уже не треба так багато, звичайно. Тому що ось, будь ласка, такий. А ми зараз ще подивимося рибки, і я піду пити каву. Погуляємо, тому що поїдемо додому вже аж увечері, тому що сьогодні ми гарно попрацювали, можемо трохи просто погуляти по Києву. Я обожнюю Київ, мої дорогенькі, я Київ просто обожнюю. <laughs> Просто я без Києва жити не можу, тому я нікуди і... О! Я нікуди не виїжджала. Тому, а чому їхати? Навіщо? Все добре вдома. Ось яка краса. Я люблю Київ. Я люблю просто погуляти по Києву. От бачите, я сьогодні була на Лісній. Так, прикупила квіти з квітами. Знову до Хрещатика, там перехід на іншу лінію. Приїхала на Либідську. О, дивіться, яка гарна риба. Ну, не показує, відсвічують магазини. Магазини і знову я гуляю. І приїду ввечері додому. Ну і що? І нічого страшного. Треба цінувати кожен день, і кожну ніч, і кожну хвилинку цього життя, яке нам дається, за яке гинуть наші хлопці, віддаючи своє життя. Тому живемо, насолоджуємося, допомагаємо обов'язково. Обов'язково допомагаємо ветеранам, молоді, яка Нас захищала, а зараз вони ветерани на пенсії, тому що немає рук і ніг, це звичайно, допомагаємо і цінуємо кожну хвилину цього життя, тому що за неї заплачена дуже велика ціна. Мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди буде Україна, тому що бачите, яка вона у нас найкраща. І так буде завжди.